Верховна Рада України сьогодні відкрила четверту сесію. Депутати планували розглянути як мінімум 32 питання. Однак не так сталося, як гадалося. Майже одразу після відкриття засідання спікер оголосив перерву. За цей час очільники фракцій уже традиційно обговорювали спірні питання. На думку опозиції, потрібно вирішити питання Євромайдану, а потім усе інше.
Ми зараз повинні знайти шлях вирішення проблеми і ескалації конфлікту. Неодноразово заявляли те, що повернення до Конституції 2004 року і перерозподіл повноважень між президентом, парламентом і Кабінетом міністрів дає можливість знизити температуру в суспільстві.
Опозиція, як і раніше, до переговорів була готова, а от більшість постійно вагалася.
В персональних розмовах з багатьма депутатами з Партії регіонів, з мажоритарщиками, вони погоджуються з цим і готові додати голоси. Але не виключно, що на них буде зроблено знов тиск, як і минулого тижня, коли приїхав президент і дотиснув до того, що депутати злякались і дали голоси за закон за амністію з обмеженими.
Наболілі питання амністії мітингувальників і переходу до Конституції 2004 року потрібно вирішити негайно. На думку опозиції, це напряму загрожує цілісності України. Однак більшість наголошує на тому, що це складний і довгий політично-юридичний процес.
Все должно проходить в правовом поле, и изменение Конституции может занять процесс от нескольких месяцев до полугода. Такого времени, временных рамок у нас нету. Я уверен, что этот вопрос нужно решать, и решать очень быстро. У нас есть все политико-правовые основания проголосовать акт о возвращении Конституции 2004 года и сделать изменения в короткие сроки. Для этого нам необходима неделя.
Питання так і не вирішили. Повернувшись після перерви, Володимир Рибак закрив засідання. Депутати знову зберуться завтра. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».